Це буде коротке відео, воно буде про уряд і воно буде про хоч якесь стратегічне планування. Не те, що я від нашого уряду його очікував, просто мені здається, що у людей, які 6 років знаходяться в Кабміні, має бути, ну, хоч якийсь папірець, який можна назвати, що ми будемо робити, ну, окей, хоча б наступні декілька місяців. І взагалі, коли от таку історію придумували, то це якісь достатньо розумні люди, в принципі, вклали в закон. Називається це програма дій уряду, яка передбачена законом, яка має, відповідно, за законом скоро з'явитися, і, за моєю інформацією, вона абсолютно не з'явиться, і тут буде порушення закону. Тож сьогодні ми говоримо про програму дій уряду, її відсутність, як це було раніше, і все це, що означає. З вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Ми починаємо. Отже, в принципі, люди, які писали і закон про Кабінет міністрів, і закон про регламент, і Конституцію, вони достатньо були розумні, тому що вони заклали, як на мене, достатньо логічну норму. Вона звучить наступним чином, що коли обирають новий уряд, то протягом місяця він має представити парламенту на затвердження свою програму дій. Умовно, чим він збирається займатися, які реформи робити або не робити, які у нього пріоритети, яке бачення взагалі, куди він країну рухає. Я розумію, що за останні 6 років у нас урядовці стали трохи менш впливові, ніж заступник помічника і дальній офісу президента, але, ну, взагалі в попередніх каденціях, да і взагалі як це має бути, уряд – це головний виконавчий орган країни, і, відповідно, він, в принципі, визначає, куди та ця країна рухається. А народні депутати мають слідкувати, делегувати, звільняти, призначати, ну, відповідно, якби тут в даному випадку представляти волю народу. Тож, повертаємося до законодавства. В законодавстві є норма про програму дій уряду, яку уряд подає на парламент, парламент її розглядає, він може її затвердити, може не затвердити, може відправити на доопрацювання. Ми зараз про ці приклади поговоримо. Але головне, що після цього у уряду на 12 місяців з'являється так званий імунітет від звільнення, ну, тобто 12 місяців уряд ніхто звільнити не може, ну, тому що парламент їм дав ці 12 місяців для виконання свого плану дій. Як це було раніше?
І тут ми можемо згадати і уряди Яценюка, і уряд Гройсмана, і уряди вже при Зеленському. Було зазвичай воно однаково. Приходив уряд новий, обрався прем'єр-міністр, він подавав одразу програму. В деяких випадках програму вносили окремо, ну, в тому ж самому уряді Гончарука. Вона затверджувалась, відповідно, після цього уряд парламент звільнити не може. Піти самостійно у відставку може. І це от якраз приклад Гончарука, він про це. Коли уряд подав у відставку, прем'єр-міністр за буквально там декілька місяців, по-моєму, 6 місяців пройшло, і, відповідно, був звільнений, хоча імунітет у них діяв. Далі прийшов уряд Шмигаля. У уряда Шмигаля з програмою не заклалося, і я був тією людиною, яка активно цю програму збивала. При тому, що Шмигаль був призначений в турборежимі, у нього тоді не було, по-моєму, 5 міністрів, ще двоє міністрів одразу пішли в запой, відповідно, їх звільнили менше, ніж за місяць. Ну, коротше, все як буває в нашої влади. Але протягом місяця, виконуючи норму закону, вони свою програму подали. І цю програму на 8 сторінок я розкритикував в прямому ефірі, якщо я не помиляюсь, Свободи слова тоді. І, ну, там справді був реферат. Ще тоді не було чату GPT, тож це виглядало, ну, от справді, як ми в школі чи на перших курсах універа скачували з якихось сайтів реферати, от так.
Давайте я поясню, а навіть покажу, що таке є програма діяльності уряду. Програма діяльності уряду – це от такий документ. Його треба, напевно, показувати трішки з іншого ракурсу. Ось такий його обсяг. 9 сторінок. Це документ. Я не можу назвати це програмою, тому що це більше схоже на реферат школяра, по якому країна повинна жити хоча б один рік, якщо коаліція затвердить цю програму. Для розуміння, в цьому рефераті питанню безпеки 5 рядків присвятили. Питанню охорони здоров'я 6 рядків. Питанню боротьби з корупцією 5 рядків. Попрацювали трішки над економікою, там 8 рядків. Але цей документ, його неможливо навіть, напевно, показати. І я, коли спитав голову фракції коаліції, він сам сказав, що вона погано виглядає. І доопрацювати цей документ, якщо, шановні колеги, почитають і закон про Кабінет міністрів, якщо не помиляюсь, стаття 11, і регламент Верховної Ради, стаття 227, можна тільки винесши його на голосування. Я впевнений, що жоден адекватно розуміючий і читаючий народний депутат не проголосує за цей документ.
І після цього або відхиливши, за що буде голосувати фракція «Голос», або відправивши на опрацювання. Тому, шановна коаліція, раз ви призначили такий уряд, який вам подав таку відписку, то зараз ваша політична відповідальність винести це на розгляд Верховної Ради протягом 15 днів, як записано в законі, і прийняти рішення щодо документу. Мені дуже подобається те, що сказав пан представник коаліції, те, що вони планують доопрацювати. Буде, напевно, перший раз в історії країни, коли коаліція відмітає програму діяльності уряду так швидко.
Цей документ, а якщо його можна так назвати, парламент, звичайно, не прийняв, його тоді відправили на повторне читання, точніше на доопрацювання. Уряд через 15 днів подав новий документ, який так само виглядав погано, просто тепер у нас 40 сторінок, і, по-моєму, в результаті на 216 голосів ми його завалили. Що відверто не заважало уряду Шмигаля, в принципі, стати найбільш і найдовшим в Україні з точки зору перебування на посаді, але весь цей час він працював без імунітету і, відповідно, без своєї програми. Але, ну, окей, це ж було 5 років тому. Зараз є новий уряд Свириденка, у яка, м'яко говорячи, не перший день знаходиться в уряді, навіть не перший рік, навіть не перші 5 років. У неї той самий склад Кабінету міністрів, це ті самі люди, вони всі знаходились на своїх посадах. Ну, напевно, у них є якийсь графік, що вони хочуть робити. Ну, якісь реформи, пріоритети, хоч щось. Плюс в даному випадку це дуже легко скласти, тому що берете міжнародні зобов'язання і їх просто поєднуєте з тими планами, які у вас були, ось у вас є програма дій уряду. І от таку програму вони мають внести до 17 серпня 2025 року, тому що 17 лютого, липня, пробачте, ми крісла та і замінили, назвали це новим урядом, який очолює зараз Свириденко. Так ось, станом на зараз, за моїми джерелами, взагалі нічого такого не планується. Більш того, нам розіслали порядок денний парламенту на найближчий пленарний тиждень, який буде, відповідно, починатися з 19 серпня і по 21 серпня, і там взагалі немає слова про затвердження програми. Тож, що, скоріш за все, буде, уряд Свириденка просто черговий раз порушить норму закону, покаже, що програми дій у них немає, бачення, напевно, теж немає, а точніше бачення їм ще не сказали з Офісу президента, і імунітет їм не потрібен, тому що імунітет їм забезпечує не парламент, а трохи інша структура. В принципі, тут немає нічого нового чи такого, щоб я не очікував, просто я хочу підкреслювати кожен раз, що наш уряд, який є першим за слідкуванням, в принципі, за законністю і рішень, і, ну, має бути взірцем, черговий раз порушує закон. Не те, щоб це було чимось новим, їх і призначили в порушення закону про воєнний стан, але це черговий приклад. Тож, В даному випадку буде цікаво подивитися, як на це буде реагувати парламент. До речі, непоганий тест на те, чи є у нього суб'єктність після цієї кризи. Я переконаний, що парламент цю історію проковтне, і ніхто, окрім мене, може ще декілька депутатів, не буде цю історію піднімати. На цьому в мене все. З вами був Ярослав Железняк. Це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами і до нових зустрічей.